Мої ріднесенькі, дуже важлива тема про наше спасіння. Казалось би, в церкву ходимо, Бога ми прийняли в своє серце, в своє життя, навіть свої гріхи ісповідали пред Господом. А я ще, мої рідненькі, взяла, це десь вже, напевно, років три назад, взяла, мої рідненькі, робила таку ревізію. Говорю: Господі, може, я щось підзабула, щось там задавнилось, не придала значення, нагадай, Господі, в чому каятись, в чому ісповідуватись, від чого відрікатися. Взяла листок бумаги, ручку, це в мене була безсонна ніч в церкві, десь в мене є там відео на каналі. Ночі в церкві, там, по-моєму, три відео є. І, і мої рідненькі, і Бог нагадував, нагадував. Я написала цілий листок, і ще навіть з другої сторони. І потім брала, і оцей кожний гріх, кажу: Господі, прости там, за то, за то, отрікаюся, каюся, ісповідуюся. Прямо сльозно, мої рідненькі, навзрид плакала, зачеркувала, потім другий, третій, і так поки до останнього не дійшла, а потім взяла і спалила. Отак. Таке було побудження, мої рідненькі. І казалось би, мої ріднесенькі, що ми все робимо по Слову Божому, так? Саме головне – прийняти Господа в своє життя, покаятись, ісповідуватись, в церкву ходити, Біблію читати. І все, мої рідненькі, казалось би, все зробили для того, щоб унаслідувати Царство Боже, і вже ніяких препятствій не буде. Коли закінчиться це життя, то ми вже повноправно війдемо в небеса. Но, мої рідненькі, Євангеліє від Матвія, одинадцята глава, дванадцятий вірш. От дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное силой берется, и употребляющие усилие восхищают его. Написано. Нічого так легко не дається, мої рідненькі. І ще, мої рідненькі, одне місце, щоби нагнати на вас страх Божий і на себе теж. А страх Божий, написано в Слові Божому, це початок премудрості. Це дуже добре, коли в нас є страх Божий.
Мої рідненькі, книга Откровення. Це опять не я говорю, а Господь говорить. Е, третя глава, п'ятнадцятий вірш. Знаю твої діла. Це Господь говорить до мене і до тебе. Знаю твої діла, що ти не холоден и не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ой-ой-ой, мої рідненькі, це як серйозно і як страшно, що коли ми не холодні і не гарячі, а тепленькі, то це дуже опасне состояние. Господь пише в слові свому, говорить до нас, що ізвергну тебе із уст моїх. А? Виплюне прямо. Ой-ой-ой, мої рідненькі, провіримо своє состояние, до якої категорії ми відносимося. Холодні, гарячі чи теплі? А? Я вже, мої рідненькі, цілий тиждень винашую ці слова від Господа і провіряю себе, до якої категорії я відносюся. Мої рідненькі, і буває по-різному. Буває холодна, буваю гаряча, а буваю і тепла. А це опасне состояние. Коло нас ось річечка є, і вона не дуже проточна. І коли літо, я там не купаюся. Тільки коли вже осінь, коли вода вже холодна, от тоді я залазю в цю воду. І купаюся з осені всю зиму і до весни. І ця холодна вода, вона укріпляє імунну систему, і я тоді не так хворію. І хочу сказати, що який лікувальний ефект дає холодна вода. Коли ти окунулася і вилазиш з цієї води, то організм внутрі дає високу температуру. Оце лікувальний ефект моржів всіх. Коли ти вилазиш з холодної води, внутрі організм дає високу температуру. І оця висока температура, защитна така реакція організму, внутрі зжигає всяку заразу, яка попадається, ці віруси, мікроби і бактерії. Я вже цю тему давно ізучаю і вже давно моржую, мої рідненькі.
Так що от, отак і в духовному житті, мої рідненькі. То саме Господь говорить, що оце тепле таке християнство, то це дуже опасно, як оця річка літом опасна, то отак і тепле християнство. От взяти опять в нашому фізичному житті, муха на холодне не сяде, і на гаряче не сяде, а на тепленьке. Оце для неї хороша середа. Туди налажує свої лічинки, і вони там визрівають в цій теплій середі і розмножуються. Оці мухи жирні, туалетні. Ой, гадость. Отак, мої рідненькі, і в духовному житті. Всяка нечисть чіпляється до теплого християнина. Ой-ой-ой! А що робити, щоб бути гарячим християнином? Я вже вам розкажу за кадром. Хорошо? Зроблю паузу. Як приємно дивитися на вогонь. Отак само Господу нашому, на наше життя, кожного, кожного християнина. Коли ми горимо, горимо для нашого Господа, не тліємо. Теплий християнин дуже хороший для ада, а для Царства Божого непригодний. Ой-ой-ой, Господи, да не будемо ми теплими, да будемо ми гарячими в силі Духа Твого Святого, Господі, щоб наші молитви були гарячі, кожний раз до Тебе вознесені за наші сім'ї, за наші рода, за те, що в нашій країні проїсходить і в цьому світі. Поможи, Господі, ревносно Тобі служити від всього серця і душі. О, мій Бог, щоб Ти дивився на нас з радістю, з довольствієм. І коли прийде время розстатися з цієї планетушки Земля, щоб двері рая були відкриті, Господі, для нас і наших, за кого ми молимося, щоб Ти нас там зустрічав, свої отцівські розпростерті об'яття. Тут же написано в цій главі Откровення, дев'ятнадцятий стих. Кого я люблю, Господь говорить, кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Господи, Боже, милостивий, говори, в чому каятись, в чому ісповідатися.
Пред Твоїм святим лицем. І ще ось о, двадцятий стих. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». О, мой Бог, да не заглушає ніяка вражина твій стук в наші сердечні двері, щоб ми тебе впустили і вечеряли з тобою, Господі, з Твого стола, Господі, Твою духовну піщу вкушали разом з тобою. Відкривай, Господі, наш разум до Слова Твого, щоб все було нам зрозуміло і понятно, щоб ми ісполняли, Господі, волю Твою в своєму житті, Твої заповіді, які ніхто не відмінив, не нарушали. І написано в двадцять першому стиху: «Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцем моим на престоле его». Да буде так, Господі, щоб ми були побідітелями в своєму житті, щоб всяка нечисть тікала, Господі, від нашого присутствия, від цього огня Духа Святого, який в нас горів до останнього дня, щоб іспопіляв цей огонь всяку нечисть. Там, де ми живемо, там, де ми ходимо, трудимося. О, мій Бог! Цей вогонь завжди був в нас. За все тебе дякуємо Бога Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь, амінь, амінь. Мої роднюлечки, будьте благословені, Богом хранимі і любимі, і всі ваші рідні.